Мої вітання глядачам каналу Питаємо в ТАРО. Нідерланди і Данія анонсували передачу Україні F-16. Начебто уже розпочався процес передачі. Байден сказав, що Україна отримає F-16 і що буде підсилено Україну Петріотами, а також снарядами до цих систем. Давайте подивимося, чи зміниться ситуація в Україні із обстрілами, да, після того, як надійдуть F-16 і Петріоти, які зможуть додатково захистити небо України. Дивимося. Ви знаєте, я думаю, що дадуть такий додатковий захист. Так, будуть створювати ситуацію, щоб підсилити Україну. І, можливо, ще якась зброя, про яку ми не повинні знати. Швидше всього, що теж зайде в Україну. Ніхто не знатиме, можливо, кількості або де вони будуть знаходитися. Ця інформація буде досить закрита. І по справедливості це події, які відбудуться, ну, скажімо так, справедливо. Да? Це буде як, так би мовити, як покарання. Це зброя, яка зайде як покарання, як зброя возмездия. Значить, я думаю, що ще якась додаткова таємна зброя надійде для того, щоб підсилити Україну, тобто створити справедливу ситуацію. Ситуацію треба підсилювати в Україні. Це вони розуміють і це вони зараз роблять. Рішення прийнято вже по цьому питанню. Тепер щось планують. Планують саме як. Можливо, планують, як наказати Росію за ті обстріли, які вона веде по цивільних в Україні. По дітях, бачите, планують. Планують, да? Силове наказання, да? Покарання за удар по дітях. Це дійсно так, воно ж навіть анонсовано було, що готується.
Ну, знаєте, <clears throat> влада буде тримати в секреті. Наша влада щось буде тримати в секреті. А чи втримає в секреті влада? Да? Імператор по секрету щось іще буде робити. Ну, ми спробуємо зараз розкрити, чи розкриється там таємниця. Так, дивіться, буде прийнято наносити досить сильні, жорсткі, руйнівні удари, плануються як покарання Росії за її терор. Дивіться, планується саме цей проєкт, тобто планується, як саме це зробити. І надається, саме під ці плани будуть надаватися і ресурси. Тобто спочатку прийметься рішення, да, спланується, прийметься рішення, як саме, що розбити, що розбомбити, там, да, чим накрити, що накрити вогнем в глибині Росії так, щоб було дуже боляче, так, щоб Росія була наказана за це. І саме під оце рішення буде надаватися певна зброя, але про це ми не повинні <clears throat> знати. Ніхто <clears throat> не повинен знати про це. Так? Ну, дивіться, щось по. Можливо, ви знаєте, тут ще така може бути ситуація. Можливо, нададуть, передадуть щось військовим, якусь зброю або якісь боєприпаси, про які навіть не буде знати наш уряд, наш імператор, наша влада. Да? Навіть, можливо, не знатиме наше політичне керівництво. Ось вона буде так надходити або під певним маркуванням, про яке навіть не дізнається наш уряд. Ну, то й добре, що не дізнається. Ось так, інформація, бачите? Інформація. Зірка — це ще у нас іде карта як інформація. Плани, надії, інформація на майбутнє. Отже, вона буде засекречена. Засекречена. Ну, так. Ну і, звичайно, ось він сам дьявол. Дьявол, да? Буде надано так, щоб нанести досить потужний удар дияволу. Сила буде застосована.
Дивіться, все можливе будуть робити для того, маніпулювати, да? Все будуть робити для того, щоб знайти шляхи виходу. Зараз ця ситуація, вона складна. Так, планують, не знають, що вибрати, яким саме шляхом піти, бо ілюзія — це не тільки пустота, ілюзія — це іще вибір, що саме вибрати, да? Які об'єкти вибрати для того, щоб ударити. Щоб ударити. Так. Знайти вихід із ситуації і стабілізувати цю ситуацію треба. Для цього будуть робити все можливе. Зламати. І цими маніпуляціями треба зламати плани ворогу у плані удару, ракетних ударів по нашому дому, варварських ударів, да? І знайти вихід, щоб закінчити з цією ситуацією. Закінчити. І ми почуємо ще досить добру звістку про це. Досить добру звістку про це. І в основі колоди у нас реалізація. Тобто, дійсно, те, що нам будуть надавати F-16, да, ці снаряди, вони чітко будуть йти по реалізувати якісь хитрі ходи. Причому, ви знаєте, будуть, дивіться, дуже сильним потоком іти до нас ці ресурси для якоїсь хитрої реалізації по удару по ворогу. Так? І причому зненацька, зненацька, які будуть заганяти великі страхи. Ідея і рішення прийнято. І тепер будуть дивитися, як саме реалізувати цю ідею. Ну, я думаю, що якщо рішення прийнято рішення наказати диявола, то так і буде. Тепер будуть досить ретельно, ретельно сплановувати, вибирати і сплановувати ці операції. І під ці операції буде надходити таємна зброя, швидше всього. Бачите, таємна зброя, ось вона. І можливо так, що навіть ну, це буде досить утаємничений процес, досить утаємничений. Ми тільки будемо чути, що щось там відбулося на болотах. Ось так. І це досить правильно, тому що дуже багато у нас ще ждунів, які чекають руський мір. Ось так. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.